В нашій семінарії є брати, які виконують незвичайні служіння. Серед них є брат Юрій Григель. І він є відповідальним за малу семінарію. Що таке мала семінарія та які функції і обов'язки відповідального за малу семінарію?
Мала семінарія створена для юнаків, які відчувають покликання до священнослужіння та допомагає їм для вступу у семінарію. Основними завданнями є ознайомити хлопців зі святим письмом, катехизмом, літургікою, церковною історією та церковним співом. Навчання також доступне для тих, хто хоче виконувати певне служіння в церкві або просто поглибити свої знання із церковних дисциплін. Відповідальний за малу семінарію виконує важливу роль у керівництві та організації навчального процесу, контролює за навчанням та дисципліною, співпрацює з братами для забезпечення гармонійного навчання, узгоджує навчальні програми, організовує та проводить заняття, веде документацію, підтримує та допомагає учням. Це була одна хвилина із цікавим семінаристом. Чекаємо вас! У малій семінарії! До зустрічі!